Так, друзі, всім привіт. Поки що таким чином, то <laughs> колесо на тачці пробилось. Треба заклеїти. І оце другий раз уже коритом вичищаю. В принципі, навозу небагато. Це скільки? Майже тиждень десь пройшов. Я минулі вихідні чистив. Ну, майже тиждень. В принципі, навозу небагато. Ну, вони ж поки що ще невеличкі. Зараз витягнемо туди далі, потім висиплю на кучу. То зараз зробимо дезінфекцію. Трошки періодично просипаємо. Так, потім висиплю туди. То зараз треба дезінфікувати, то африканська чума, ця АЧС ходить. Тому якось, хоч інколи треба просипати. О, зараз їм візьму сінця. Треба якраз у патрона поміняти сіно. А у нього тут листочки, трошки з люцерни. Воно ще дощиком залило. Треба оце. А поросятка ці листочки з радістю поїдять. Ідемо, дамо їм. Та нагодуємо їх. Зараз продезінфікуємо приміщення. До цього ми часто дезінфікували йодокліном. А зараз спробуємо кліносан. Ну, йодоклін, я хочу сказати вам, дуже класно працює. Він забирає запах, такий запах йоду в приміщенні стоїть прикольний. Що ви боїтесь? Та тихо ви, ну що ви такі боязкі. <laughs> Боязкі. Зараз їм треба насипати корму, то це перший раз так, що прям вилизали. Вилизали, коротше, аж корито. От дивись, покажи, йди. Ми обробляли, та тут і стань. Ми обробляли йодокліном, тут уже так мало залишилось. Треба буде ще замовити. А зараз оце кліносан. Кліносаном ще не працював, ну теж. Такий інший трохи запах. Так, зараз трошки притрусимо. Так, зніму. Я трошки отаке от використовую. Трошки таке ситечко. Зараз до них зайду.
Ну, сови, вони вже трошки звикають. Мені тут лопату звалили в навоз. Треба руки мити. <laughs> То зайшов, а вони тут до мене підходять, вже нюхають. Такі, ну сови, манюнькі. Не дуже боїтесь, ні, ні вже. Не дуже боїтесь. Бачите, я вас вже годую. Бачите, зараз зерничка насиплю. Та зроблю їм там ще одне корито. То їм тісно. Зараз ще підростуть троє, поки що стають сюди. А то підростуть двоє тільки стане. І, коротше, треба десь отут ще отак поставити таке корице на дна, ну, такого розміру, може трошечки менше. Ну, щоб, коротше, як підростуть, могли стати двоє, двоє в окремих місцях. Ну, я їм сипав два рази на пол. Прямо на підлогу сиплю. Тут, в принципі, дошки щільно прибиті, щілин ніде немає. То сипав отак під стінку. І, в принципі, ну що ти боїшся? Оце одна копловухінька меншенька. Хоча, а оця була так худувата, худувата, що я думаю, а що ж таке? А це, в принципі, вже освоїлись і вона так набирає вагу. Оця більша, оця її так доганяє оцю більшу. В принципі, нічого так. Так, давайте трошки притрусимо. Так. Трошки. Отут вони в туалет ходять. Та й тут трошки. Так, нічого. Такс. О. Так, трошки притрусили. Так що, в принципі, подобається від ЗВК дезінфектори. Якщо вони навіть і з'їдять, нічого страшного. Нормально. Так, зараз ми їм насипемо корму. То вони все з'їли.
Я їм ще трошки інколи потрошку сиплю після костра оте вугілля дров'яне, яке залишається. А ну напишіть, хтось ще сипе вугілля. В принципі, воно їм подобається, мені там хтось сказав. Каже, сип їм дуже корисно. Я ото якось так потрошечку їм сиплю. Так, отут було 20 кг, уже з'їли. Так, не бійтесь. Зараз я насиплю. Получається, їм корму вже зробив 20 кг зробив, як тільки ми їх привезли. І після цього робив 40 кг. Це вони вже з'їли 40. І оце в мене щось лопата впала. І оце в мене ще от мішечок тут залишився на 20 кілограмів. Коротше, вже з'їли 40 кілограмів готового корму. Так, тікай. Тікай. Так. Ну що, вам там трошечки під стінку давай. Хоч ковшик насиплю, бо одні будуть їсти. А там ото одна свинка, яка ото трошки менша. Вона якось залишається останньою. А ну давай прикрию, щоб вони не повиходили. Так, дівчатка. Ну тут так під стіночку насиплю. О, ідіть. Хтось там з'їсть, вилиже. Я ж кажу, взагалі не залишається. Два рази так сипав і більше туди сипав. І от вони то там їдять, то тут їдять. І нормально все виїдають. Ну, коротше, потихеньку ростуть. Так, такі справи. Добре, підемо і ходімо до телят. Трошки за телят поговоримо. Треба патрону зараз корму. Так, треба вилити цю воду всю. Так. То дощик вже не перший пройшов. Тут треба почистити. Так, трошки так сінься. Возьми. То у нього така примітивна годівничка.
Тачечку ложимо. Та оце ж дощики аби пройшли, щоб уже трава виросла, то його нікуди виводити. Так, щоб вивести. Ну, а з іншої сторони й водитись дуже якби з ним не хочеться. Тому що... А ну, будь тікай. Тому що то заведи, то приведи, коротше кажучи. Так собі задоволення. А так вода у нього на місці, комбікорм. Він їсть, все якби їсть. Так, щоб він їв багато сіна, то в принципі він не об'їдає. Зараз косимо отакий от бур'янець. То в принципі їдять дуже гарно. Вибираю така сухенька травичка. Але ж держи. Держи, дружок. Та їсть усе підряд. Вони Петрові батаги. Жує, хто знає таку травичку. Їсть, навіть корови буває не хочуть їсти, а він на весь рот. Жує, ото все жує. Так, що у нас з Оскаром? То ще тема така цікава. Годування телят. В Тіктоці така дискусія з цього приводу прям виникла, що чим більше молока люди дають, тим вважають, що так краще. Ну, я просто висловлю свою думку, як я вважаю. Ну, я і замітив це раніше. Коли даєш телятам багато молока, 10 літрів навіть 10, вони погано їдять комбікорм і сіно. Ну і п'ють воду. А їм бажано їсти сухий комбікорм предстарт, або самим зробити на основі соєвої макухи, щоб там була така концентрація відсотків 20. Ну, я роблю як? Дуже просто. Соєва макуха 20%, а то кальцій, вітаміни. Сіль сиплю, тому що це рогата худоба, сіль треба. І зернові. Получається, що 25% складових цього комбікорму це соя, соєва макуха і вітамінна група. Ну і з сіллю разом. Інші 75% це зернові. Які у вас є? У мене ячмінь, більша частина. В самому ячміні мені просто привезли пшениці там відсотків 20-30, небагато. В основному ячмінь. Ну от ячмінь і даю. Є кукурузу краще не подрібнену, а давати цілу в раціон.
І, в принципі, вона теж гарно телятам розвиває шлунок. А як мені там ще спеціаліст написав, по-моєму, в Тіктоці, що вона ще, кукуруза ціла, служить таким індикатором, коли, коротше, в місяці 3 там, або трошки більше, вона вже виходить ціла, в навозі, коротше, виходить, він не засвоює теля. Це служить індикатором того, що рубець розвинувся у теляти. І можна сходити на більш дешеві корми. По-перше, помел робити таким дрібнуватим, як коровам. По-друге, прибирати сою, насичений корм, якби трошки менш насичений можна робити. Ну, як правило, на перші там хоча б 2 місяці краще основа, щоб була соєва макуха, тому що вона дає найкращий ріст. І всі оці БМВД і комбікорми, так сказати, предстартерні, вони йдуть на основі соєвої макухи, тому що вона найбільш багата на білки і вона йде найкраще. Потім можна соняшникову додавати, наприклад, от як він зараз, просто у нас немає в наявності. Ми півтони заказали, замовлення зробили і вже чекаємо 2 тижні. Уже коровам не даю соняшникову, а вона дуже потрібна. Соєва, ну її багато не дасиш, вона дорога. Я вже замучився, вже 3 рази замовляв по 30 кілограмів. Кому цікаво, де я замовляю, я дам вам контакти. Відправляють поштою по 30 кілограм. Мені дуже це подобається, тому що маленькими партіями, а ще на Укрпошту відправляють. Ну, пишіть, кому цікаво, для того, щоб ви самі могли більш дешево приготувати собі гарний, якісний корм, краще, щоб ви знали, що ви туди поклали. Тому що готовий БМВД, щось туди не таке покладуть, неякісне. Ну, коротше, я віддаю перевагу тому, що я знаю, що я туди поклав. Коротше, коли ви даєте менше молока, теля активно поїдає комбікорм. Після кожної випойки я ото до ротика запихаю потрошку, запихаю, он цьому теж хлопцю запихаю. І він потім їсть сам, їсть, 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 жує, поки по жменці їсть, поки потрошечку, водичку п'є. І нема у нього ніякого розстройства. То пишуть там, о, від води, що у нього у вільному доступі, буде капець. Ні, не буде капець. Він поступово, теля привикає, поки що, коли ви тільки з 5-го дня ставите воду і комбікорм, він же не накинеться теля їсти і поїдати в великих об'ємах. Ви поки привчите теля, <laughs> щоб це їсти, він буде дуже по Потрошечку їсти. Після кожної випойки то запихаєте. Водичку він сам зрозуміє, буде нюхати, що то вода, і буде смакати. Мені там ще б теж писали, як теля на випойки з соски, воно ніколи не буде пити воду з відра. І як так, що от випоюєш теля молоком з соски, тому що саме краще, більш природньо напоїти теля. Тому що через пальці так. У мене мама теж поїла так телят. Я ж колись казав і кажу це знову. Бувало, виростали, росли телята, все нормально. Але все одно більш для нього так, як треба, молоко потрапляє, естественно, так сказати, коли він п'є з соски, теля потрапляє, ну, молоко потрапляє, коротше кажучи, куди треба. Інакше, якщо воно ковтне, і ковтне швидко молоко з відра, коли буде пити, і попаде молоко не туди, воно може пригніченим стати. Може не захворіти, але у нього апетит буде трошки такий, вяле теля. Потрапивши молоко не туди, буде гнити воно. Ну, коротше, не бажано. Ми випоюємо хоча б до місяця з соски. Все. Потім на відро перевчимо і красота. І коли оце ж мало молока, теля гарно споживає корм, розвиває собі рубець. А коли напуваєте великою кількістю молока, виходить, що теля мало їсть іншого корму. А теляті ж потім і корові майбутній, і рогатій худобі треба споживати корми грубі, траву і все отаке інше. Ви ж не будете вічно на молоці тримати. Ви думаєте, ви тонну молока споїте на теля, і ви зробите цим краще. Ні. Я вважаю, що ні. Треба давати норму. Нормочка така 8-9 літрів на протязі там 2,5 місяців. А то нехай привчається до грубого корму. І зараз у нас трошки ж і упало молочко, тому що нас мілка трошки підвела. Вона, аби була тільна минулої осені, вона потелилась би нам зараз. А так як вона весною, ну хто давно на каналі знає, загуляла, виявилась нетільна, ну в неї нормальна охота була, дуже странно, так сказати, що вона не затільніла, вона ж потім не загулювала з осені. Ну я ж тоді і на роботу, і те все, ніколи було її перевірити. А треба перевіряти. Обов'язково після 2 місяців стільності треба перевірити. От у неї зараз пішов третій місяць стільності, По-любому, це ветлікар білку приїде нам осіміняти, тому що у білки вже була охота, а я на роботу. Не змогли ми в першу охоту оце її привезти осімінатора. Оце ж ще одна причина, чому ми будемо тримати биків-плідників. Тому що я замахався, ми замахались уже бігати за тими осімінаторами. Тому що навчусь рихталити я сам, не буду нікого возити, не буду нікого привозити. А осіміняти будуть бички. Ми постійно будемо тримати. Зараз цього джерсійця потримаємо 2 роки, 3, подивимось, як він буде здоровий, скільки зможе покривати нам корів. Будемо просто тримати його як тваринку. Хто скаже, дорого, невигідно, взагалі жити невигідно і невигідно і домашніх улюбленців тримати, <laughs> котів та собак. Тому ми будемо тримати. І оце ж молоко впало, не вистачає на переробку. Люди хочуть творогу, молока не вистачає. А йому вже от якби місяць, от якраз місяць, 5 число, місяць йому. Ми йому замовили сухе молоко з 30 по 90 день. Що за марка, що за фірма, не буду казати, то скажете, я рекламую, реклама, ніякої реклами. Ми те, що я купую, те, що ми замовляємо, те я і показую. Не, ну, думайте, що хочете, але, коротше, замовили сухе молоко. Ціна разом з доставкою, що я його привіз додому, 1200 гривень. 25 кілограмів. В день треба дати кілограм. Так як ми даємо йому 8 літрів за добу, 4 зранку, 4 ввечері. Получається, щоб отримати нам сухого, ну, готового молока 8 літрів, нам треба кілограм сухого молока. Получається 7 літрів води і кілограм сухого молока. І получається готового розчину 8 літрів. За одне поїння ми беремо 3,5 літри води, пів кілограма сухого молока. Дуже гарно розбавляємо водою там 55-60 градусів, виколочуємо гарно і споїмо. Як перевести теля на сухе молоко? Інструкція там пише: перше поїння 25% сухого молока, а 75% ну, з корови молока, яким ви поїте до цього. В нашому випадку за одне поїння 4 літри, це 3 ми коров'ячого молока, літру сухого. Оце ми вчора так робили.
Це отак раз. Друге поїння вже 50% сухого молока, 50% з корови молока. Це вже 2 літри і 2 з корови. Ми сьогодні вже напоїли. В принципі, в туалет він ходить нормально. Тепер нам треба 3 аж сухого, 1 літра з-під корови молока. І отак от йдете 25% сухого, на наступне поїння 50% сухого, на третє поїння 75% сухого, і четверте поїння 100% вже сухого. Ну, ми так різко не хочемо. Ми сьогодні ще дамо 50 на 50, подивимось завтра зранку, як він буде в туалет ходити. Якщо нормально, завтра тільки збільшимо молоко сухе до 75%. Це значить 3 літри за раз нам треба дати нашого сухого і літру коров'ячого. І ми завтра цілий день так зробимо, що літру тільки коров'ячого в одне поїння зранку і ввечері. Щоб не так дуже різко, все-таки треба не спішити. <laughs> Бодя грається з патроном. І, коротше, плануємо його, так як він у нас на плім'я буде, ми йому потім ще такий мішок купимо, щоб ми його попоїли аж 90 днів. Тому що оце місяць, другий місяць ми попоїмо сухим молоком, і третій місяць ми попоїмо його сухим молоком. Плюс же ж комбікорм насичений у нього і водичка. А це я хочу просто і для себе, та і вам показати, які у нього будуть привіси на сухому молоці. Це йому зараз рівно місяць. Рівно-рівно місяць. І ми його зараз заміряємо. Патрон. Оскар. Стань рівно. Стань рівно. Опа. Так як він малоплідний, оце по ніжній синій мітці будемо міряти. Ну, 59 кілограмів. 59. Ну, давайте будемо вважати 60 кілограмів. 60 кілограмів в ньому зараз. 60. От запам'ятайте, 60 в місяць. 60 кілограмів. І будемо далі його через місяць зважимо. Обміряємо, так сказати. От мені цікаво, скільки він набере за місяць на сухому молоці. Ну, але ж все одно, якщо ми побачимо, що по тому, як він ходить в туалет, щось йде не так, то ми будемо поїти 50 на 50. Ну, коротше кажучи, ми не будемо його переводити на 100% сухе молоко, тому що він для нас цінний бичок. Будемо дивитись за його станом здоров'я. Якщо, може, ми довше Потримаємо його отак 50 на 50. Все одно 2 літри економії нашого молока, а ні, навіть 4, 8 літрів ми ж на добу даємо. То на добу аж 4 літри ми нашого економимо. Стосовно вигоди, дивіться, на 25 днів, на 25 днів 1200. 1200. Ну, хай беремо місяць випойки сухим молоком, місяць, це десь 1500. 1400, 1000, ну, в районі 1400. А ми рахували, у нас молоко по 30 гривень. Якщо ми нашим його випоюємо, це 240 літрів за 30 днів за місяць. І виходить 7200. Розумієте? От 1500 сухим молоком випоїти теля і 7200 нашим молоком. Ну це, якби бачите, яка суттєва різниця. Якщо у кого є можливість гарно продавати молоко, то це ж буде цікаво, як воно з місяця телят випоювати на сухому. От мені теж це цікаво, тому що на майбутнє може так, дивіться, купити бичків тижневих, коли є об'єм молока, підпоїти їх своїм молоком з коров, з-під корів до місяця, потім перевести на сухе молоко, попоїти сухим молоком. І все. Ну, головне, я ж кажу, подивитись, які будуть привіси. Стосовно, яке я молоко використав, пишіть, кому цікаво. У наступному відео просто поділюсь, яке я використав. Ну, я ж кажу, це не реклама. Ми просто купили. Виробник такий, в принципі, відомий. Ну, ми не стали брати дуже дороге, тому що там ціни за мішок є і 3 тисячі, і 3,5. Зрозуміло, що краще б купити дуже дороге, ну, але ж дорогувато. На даний момент, ну, треба якось зекономити. У нас і молока зараз мало, і ще у нас там будівництво планується, будемо показувати, там нам кімнату, пристройку треба робити, дерево покупати. Ну, коротше, отак от, дуже багато фінансів на що треба, просто ми не витягнемо це все. Дуже дороге, якщо брати. Ще, я ж кажу, макуху не везуть, ще молоко у корів впало через те, що нам не везуть макуху. А замовили я і 400 кілограмів беру, а це 500 замовив, щоб уже в бочки насипати і був запас. Тому що без макухи, я дивлюсь, соєва то соєва, я так я їм соняшникової ще давав. Мілка вже дуже довго доїться, вона і так просідає молоко. Соєву не можу їй дати, тому що вона і так жирнувата. А взагалі без макухи. Вона реально молоко зараз збавила на 12 літрів. 12, ну це капець. Так би, дивіться, вона б нам отелилась би і хоча б за 20-25 би давала. А так капець, розумієте? От бажано, щоб корови осімінялись вчасно. У них тоді буде стабільна лактація.
Запуск, знов лактація і об'єм молока буде постійно нормальний. А так ми пролітаємо. Що тут дружина ще мені казала, давай корову в кредит купувати. <laughs> Я кажу, ти що? Як їх, що з ними робити? Воно ще на роботу і те, і все, а прокормити, бачите, он, косимо таку траву вже підсохшу. Отаку от. Ну вони їдять. Так я ж вам кажу, ото, отака трава, отака, бачите. Краще, ніж нам ото минулого року привезли 200 тюків по 70 гривень. Ми в шоці тоді були. Відкриваємо тюк, а там такі палки, капець. Там отакої от трави, отакої гарненької, міленької, як 50% буде, а то й менше. А так я сам можу їздити. Суха трава, так, зеленувата там серед неї є. Але я можу вибирати, я можу плантації косити, возити, складати. Коротше, ну треба ще прицепчиків до 10 б завести, хоча б 10 так навозити. Ну, думаю, все буде добре, навозу. А якщо навіть на весну трохи не хватить, ну, весною трохи докупимо, що робити. Ну, дощик пішов, нам головне, щоб пройшли дощі, щоб виросла трава і коров ще попасти до осені, якомога пізніше і довше їх попасти. Ну, в принципі, спеку не передають. Якщо дощі пройдуть, то буде їх де пасти. І, в принципі, потихеньку, помаленьку, все буде добре. Дякую, друзі, за увагу. Радий усіх бачити. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте запитання. Будемо відповідати, розбирати різні теми. Ну, я ж кажу, нікого не повчаю, це просто моя думка. А ви пишіть і вашу думку, як ви вважаєте. До побачення.